Друзі, привіт! Сьогодні невеличкі закупочки в Карапешівському магазині. Тут така торбина, карапешівські торбина, хліб карапешівський, батон карапеші нарізаний скибочками чотириста грам. Отакий. Дві такі упаковочки взяла. Хліб карапеші чотириста грам з скибочками. Так, на, на бутерброди мені так вигодно, воно вже нарізано. Так сам з скибочками, він же свіжий, не наріжеш. А так бутерброди в мікроволновці, тонесенько так нарізано. І ковбаски купила. Це буженіна дикий кабан. Отак. Такий ковелдичок. Дикий кабан. Ми його такий завжди беремо. Свіженьке, бачу, пахне. Продавчиня мені каже, говорить, а ви знаєте, у нас дикий кабан появився новинка. А я кажу, яка ж новинка? А тут ще в начинці добавлений сир кусочками. Я говорю, ну, це вже я на той раз візьму. Я вже вирішила такий взяти, а на той раз вже візьму із сиром попробуємо. Це без сиру, тут кусочки м'яса начинені, і типу як варенка, і кусочки м'яса дикого. А там ще є така, ну, вона каже, недавно Карапеші випустили новинку із сиром. Ну, то вже буде на, на пізніше. Не рискнула цей раз взяти я. І така буженінка по-домашньому, з лавровим листочком. Ось така запашна. Так, як шашличок пахне, піджарена, з лавровим листочком. Така. Лаврового листочку вже ж так накидали, штук із десять цього лаврового лист, листка накидали. Точно десять. Так уже ж таке пахуче зробили.
На бутербродики можна і в салат, і це можна в салат. І взяла сосиски. Сосиски. Отак запечатані. Сосиски. Печатку розриваємо. Отакі сосисочки. Соковиті називаються, свіженькі, бачу, а це тільки недавно привезли. І це всі, друзі, закупочки. Дякую за увагу. Па-па, до нових зустрічей.